15 січня 1559 року, через 2 місяці після смерті своєї сестри, королеви Англії Марії І, її зведена сестра, 25-річна Єлизавета, коронувалася в Вестмінстерському аббатстві в Лондоні. В період її правління Англія стала найпотужнішою морською державою, чию славу примножили морські походи Френсіса Дрейка і Волтера Релі. Вона продовжила реформацію, відновила повноваження протестантської церкви, підтримала кальвіністів Шотландії, а її церковний порядок заклав основи майбутньої англіканської церкви. В Північній Америці була заснована перша англійська колонія, названа Вірджинія. На момент смерті Єлизавети в 1603 році в Англії бурхливо розвивались мистецтво та науки, і країна вже була загальновизнаним світовим лідером в усіх аспектах міждержавних стосунків, що дало можливість Єлизаветі І увійти в історію в якості одного з найвеличніших англійських монархів.